І ваші зіркової чакри. Тобто ви зараз з'єднуєтеся, тут, як знаєте, як з'єднання з вищим я. А ну зараз я попробую дістати ще карту. Тут іде як з'єднання ваших вищих чакр із тонким планом. Ви дуже високо можете зараз підніматися. От чому тут йдуть помічники, вони вас готують. Але якщо у вас основа не в балансі, да, то піднявшись високо, ви там можете дуже сильно відлітати. Зараз подивимося, що тут. Знову небесні хранителі, підтримка, да, помічники, небесні хранителі. Якщо у вас є з ними зв'язок, зв'язуйтеся з ними, вони щось будуть вам передавати. Ну, давайте так, ми ж робимо розклад, да, передайте мені, що я повинна сказати. Ой-ой-ой, підождіть, це ж я так взяла карту, що в мене аж все покотилося. А ну, дивіться, і карти.